Визначте та встановіть свої пріоритети. Перелік потреб та бажань допоможе вам встановити ваші фінансові пріоритети. Визначення пріоритетів є важливим кроком на шляху до отримання контролю над вашим фінансовим життям. Перевірте, чи належить пункт до бажань або потреб. Потім класифікуйте пункт за пріоритетністю, що базується на важливості. Коли ви закінчили, покладіть цю анкету у безпечне місце, вона допоможе вам при встановленні фінансових цілей. Якщо ви не визначили свої власні пріоритети, легіони інших будуть раді заповнити цю порожнечу, повідомляючи вам про пріоритети для ваших грошей, які важливі для них. Наприклад, декому важливо, щоб ви проявляли турботу про етикетки на одязі, максимально витрачали гроші з вашої кредитної картки для різдвяних подарунків, а потім більшу частину року сплачували їх. Купували ювелірні вироби з діамантами для того, щоб через кілька тижнів довести одержувачу подарунка ще раз, що ви насправді дуже любите її. Замовляли продукцію, яку ви бачите у рекламних роликах. Купували новий автомобіль кожні кілька років. Наповнювали свій будинок пластиковими непотрібними дрібничками. Ставали власником великого телевізору з плоским екраном, який ви тільки можете собі дозволити. Чи це ті пріоритети, які є у вас для вашого власного життя? Деякі з них, напевно, можуть бути такими, але є інші цілі, які можуть бути ще більш важливими. Власний будинок, позбавитись боргів, пенсія з комфортом, побачити світ, зробити внесок у справу, в яку ви вірите. Немає жодних причин, чому ви не можете мати щонебудь або все в будь-якому списку, наведеному вище, якщо ви свідомо вірите, що ви хочете, і готові докласти для цього певні зусилля. Хитрість в нашому насиченому рекламою медіакерованому світі полягає в тому, щоб якнайдовше тримати вашу увагу на ці речі. Визначення ваших фінансових пріоритетів означає, що ви йдете на один крок попереду, бо створили власну маркетингову кампанію, яка нагадує вам про них. Це означає, що ви створюєте образи свого життя, якого ви хочете. Потім знайдіть способи, щоб нагадувати собі про них автоматично, так само, як роблять комерційні рекламодавці, щоб у будь-який спосіб ви отримували маркетингові повідомлення перед собою.
Так що використовуйте екранні заставки, слайд-шоу, комп'ютерні шпалери, дзеркала у ванні, цифрові фоторамки, текстові повідомлення, голосові повідомлення, одяг, дзеркало заднього виду, холодильник – все, про що ви можете думати, щоб виставляти собі свою власну рекламу багато разів на тиждень. Кожен раз, коли ви бачите одну з цих картин, вони привертають вашу увагу на хвилину до чогось важливого, що ви обрали для свого власного життя. Незабаром ви будете думати про те, яким шляхом можна туди потрапити, і з часом ви зробите більш дій і отже отримаєте кращі результати за пріоритетними напрямками. Ці особисті оголошення можуть бути ще більш потужним мотиватором, якщо ви знайдете для себе емоційний гачок для вашої мети. Так що, коли ви складаєте перелік ваших пріоритетів, є сенс зробити додатковий стовпець і записати, чому ви хочете, щоб кожен пріоритет знаходився у вашому списку. Надалі ви можете наповно використовувати це основне бажання, щоб живити вашу особисту рекламну кампанію.